Добрий день, любі друзі! Сьогодні у мене наступний підхід до винограду. Це вже третій підхід. Виноград увесь укорінився. Буду висаджувати у стаканчики, щоб коріння не переросло, бо обламається. Гарне вже коріння. третього березня я поставила на укорінення. Сьогодні двадцяте березня. сімнадцять днів і весь виноград вже з корінням. Пересаджуємо. Заповнила вже полочки, немає місця під лампами. Буду шукати друге місце, де б його можна було поставити. У теплиці в стекляній забираю ампельні, переношу в неопалювальну теплицю, а сюди виставляю виноград. В неопалювальній теплиці поприбирала укриття і буду тепер переносити ампельні петунії Тайдалвей. Вже гарно розрослися. Подивлюся, може, й не буду їх стригти, вони генетично в них так заклали учені, щоб вони самі кущилися. Петунія кущова вже починає зацвітати. Треба її розставляти по теплицях. В суботу приїдуть мої помічники і допоможуть мені перенести все, розставити. Петунійки на сонечку за один день гарно піднялися. Їм тут буде тепер світло, тепло. Будемо надіятися, що морози більше не повернуться.
Агроволокно не знімала з середини. Нехай ще побуде, ночі холодні, буде тепліше петуніям. Так виглядає в мене тепер теплиця. Петунії я винесла тут та й дали по цю сторону, по цю сторону сурфінії. Тут мікс розцвітуть, тоді побачу вже, яких вони кольорів. Надіюсь, що буде красиво. Отак, тепер у мене тут затишно. Буду переставляти, розставляти кущові петунії. До побачення, до скорої зустрічі!